У ході розслідування провадження, про яке я зазначив, передбачено статтею сто двадцять сім, буде проведено необхідний спектр слідчих і процесуальних дій. Зокрема, буде проведено ряд інтерв'ювань за участю потерпілих. Проведено допити із застосуванням методики зелених кімнат, системи Барнахус, також інші слідчі процесуальні дії, які нададуть нам можливість встановити причетність кожного учасника інциденту до його вчинення. Хочу запевнити, що після проведення швидкого, повного і неупередженого досудового розслідування кожен учасник буде притягнутий до відповідної відповідальності, а також будуть розглянуті можливості притягнення до відповідальності і батьків за відповідне виховання своїх дітей. Ще раз наголошую, що ми встановили десять учасників конфліктів. Всі їхні анкетні дані встановлені, особи ідентифіковані, і з ними проводяться слідчі процесуальні дії.